Угорсько- та україномовні діти із Закарпаття разом долають стрес та травми, спричинені війною, у зимовому таборі, організованому базою угорського товариства Ракоці у місті Шаторолйоуйгей. За сприяння Генерального консульства Угорщини в Ужгороді у зимовому таборі товариства Ракоці також мають змогу відпочити діти української національності, батьки яких проходять військову службу у зоні бойових дій. Організатори наголошують, що війна особливо сильно впливає на дітей, і відпочинок та розваги є одним із найбільших скарбів та подарунків, які вони можуть отримати в цей час. Протягом п'яти тижнів у кілька змін табори товариства Ракоці приймуть загалом сімсот угорськомовних та україномовних учнів із Закарпаття. Ці табори стали можливими завдяки підтримці компанії МОЛ та Офісу прем'єр-міністра Угорщини.
Aktívan és folyamatosan segíti Ukrajnát. Sajnos több éve tart most már a, ez a háború, és a háború kitörése óta Magyarország folyamatosan segíti Ukrajnát, mind Ukrajna, mind pedig Magyarország területén.
На жаль, війна в Україні триває вже декілька років. Від початку цієї війни Угорщина постійно підтримує українців як на території України, так і на території Угорщини.
Magyarországon. Ennek lehetünk most a tanúi. A Rákóczi Szövetség felajánlott kétszáz gyermeknek táborozási lehetőséget.
Ця допомога містить не лише фізичну допомогу у вигляді гуманітарної підтримки, але і підтримку в реалізації оздоровлення дітей.
Ezek olyan gyermekek, akik vagy katonaszülők, vagy sajnos már olyan, akinek elesett a szülője.
За останні роки Угорщина та угорці допомогли декільком тисячам дітей оздоровитися і відпочити на території Угорщини.
kétszáz gyermeknek ajánlottak fel pihenési lehetőséget, ebből az első héten ötven gyermek érkezik ide a Rákóczi Szövetségbe.
Одну з таких програм ми бачимо і зараз. Товариство Ракоці запропонувало можливість участі у таборі для двохсот дітей, чиї батьки беруть участь у бойових діях або загинули під час виконання військового обов'язку.
Ez az ötven gyermeket Kárpátalja területéről, Rahó, Técső, Huszt járásokból érkeztek.
У перший тиждень на відпочинок в центр товариства Ракоці прибуло п'ятдесят дітей з Закарпаття, з Рахівщини, Тячівщини та Хустщини.
A jövő héten ide érkező százötven gyermekből húsz fő érkezik Dnipróból, húsz fő érkezik Kijev térségéből, Ivano-Frankivszkból, illetve Kolomia járásokból fognak érkezni.
Наступного тижня до табору приїде двадцять дітей з Дніпра, двадцять з Київщини, а також з Івано-Франківщини. Згодом до табору приїдуть ще групи дітей з Закарпаття.
A többi gyermek mind Kárpátaljáról fog érkezni ide a Rákóczi táborba.
Сподіваємося, що ця можливість відпочинку стане для дітей корисною та допоможе їм відволіктися від пережитого та трохи вирватися з воєнної обстановки.
Reméljük, hogy ezzel a kis táborozási lehetőséggel tudunk segíteni, és tudunk egy kis kikapcsolódást teremteni a gyermekeknek ebből a, a háború okozta környezetből.